Друзі, мої вітання. Сьогодні своїм постійним клієнтам, також можна сказати, беруть не перший автомобіль в мене, передаю ось таку круту машинку. Це в нас Nissan Leaf 19-го року випуску. Батарея 40-ка, комплектація N-Connecta. Дуже класно в комплектації присутні у нас камери 360, автівка все бачить кругом себе. На лобовому склі в нас присутня камера асистентів, на яку закріплені зчитування дорожніх знаків, виявляння дорожньої розмітки, сама підрулює в ній. За рахунок цієї камери, якщо автівка якась екстремально перед вами загальмувалась, автівка буде, даний Leaf буде максимально старатись, щоб уникнути неприємної ситуації. Буде відгальмовуватись самостійно. Класна, безпечна машинка, дуже гарно мені зайшла користування в місті. Навіть не враховуючи те, що вона на легкосплавних оригінальних 17 дисках, вона їде дуже відносно своїх конкурентів в своєму ціновому діапазоні, вона їде дуже-дуже м'яко. Колір у нас білий перламутр. Зараз, на жаль, цього не дуже, не дуже помітно. Дзеркала йдуть з електричним регулюванням, з підігрівом. В дзеркалах є розташовані датчики зміни полоси або датчики мертвих зон. Присутні камери 360, заховані в дзеркалах попереду, позаду. Ще раз повернусь до датчиків. Я був дуже приємно вражений, як налаштована ця система у Nissan Leaf. Це, що вона виявляє в мертвих зонах інші автівки, це само собою класно, але іменно, коли ви даєте назад, виїжджаєте на проїжджу частину паралельно до іншої вулиці, дуже круто виявляє автівки, ви ще її навіть приблизно не помічаєте, як же Nissan Leaf вам про це сигналізує. Машинка приїхала в нас з Нідерландів. Класний, охайний, чистенький салончик. До речі, переднє сидіння, заднє сидіння і кермо в нас з підігрівом. Це немало важливо. Оригінальний, підтверджений, перевірений пробіг 61 тисяча кілометрів. Тут в нас, ось тут вмикається підігрів. До речі, в даної мультимедіа присутній Android Auto, CarPlay. Це все, друзі, є. Дзеркало з автозатемненням. Все гарненько, класно виглядає. До речі, сьогодні їхав за містом. Бережани Тернопіль, розхід склав 15 кВт на сотню. Це з кліматом на 20 на автоматичному режимі і на адаптивному круїз-контролі. До речі, так, друзі, тут в нас адаптивний круїз-контроль.
Сидіння дуже м'ягесеньке, авто дуже-дуже комфортно. По не дуже, будемо так говорити м'яко, по не дуже гарних дорогах вона дуже гарно відпрацьовує. І плюсом, ще дуже гарним плюсом Nissan Leaf, це є його кліренс. В нього батарея дуже гарно, щільно схована і знизу нього нічого не торчить. Кліренс в нього дуже-дуже приємний. Віконця в нас отак йдуть підтоновані із заводу. Позаду ми маємо камеру заднього вигляду, само собою. І ще є присутній безключовий доступ. Безключовий доступ у нас розміщений на передніх дверях і на задніх. Присутні штатні зарядки, це все в комплекті. Багажник також у нас гарненький, чистенький, не зашурканий. Для декого це дуже важливо. Для мене, як правило, головне, щоб салон, а в багажнику багажник — це така робоча зона, може бути і з пошкодженнями. Це не важливо. Так що дуже було приємно зустрітися з клієнтами знову. Дуже приємно, коли люди повертаються іменно до тебе за автомобілем. Так що я думаю, що я на вірному шляху, і це, що в мене чесні автомобілі з чесними пробігами, все ж таки дає про себе знати. Будуть у вас якісь запитання про дані автомобілі, пишіть, я вже на них трошки покатався, можу з певністю вам сказати, певні нюанси розказати. У нас автівка також на тепловому насосі. Спочатку, коли ти запускаєш автомобіль, він споживає пічка, це все споживає так енергії досить-досить непогано. Але через пару хвилин, так будемо казати, через 5-6 хвилин, коли салон трішки прогрівся, те не виключається, автівка переходить на тепловий насос і споживає дуже-дуже мало. Там при моїх таких спостереженнях виявляється в районі там від 200 до 500 Вт в годину. Але за рахунок цього в тебе в автомобілі тепло і комфортно. Не їздиш так, як оці показують ролики, що там все відключають, їздять в рукавицях, закутані в автомобілях. Це класний теплий автомобіль. Так що ось таке коротеньке відео. Якщо ти досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйся, щоб не пропускати ось такі класні автівочки з Європи. Всім дякую, хто дивиться, і обов'язково не забувайте ставити вподобайку під цим відео. Нагадую, що скоро будуть в продажі ще інші Nissan Leaf і Renault Zoe 2020 року з батареєю на 52 кВт. Всім дякую, всім пока-пока.